Легендарний стардроп, пацани, легендарний стардроп, просто. Ну, з Богом. Всім привіт, дорогі друзі, мене звати Den Man. І сьогодні в нас виходить довгоочікуваний відос з вебкою. От. Хто не знає, кого нема в моєму телеграм-каналі, обов'язково зайдіть. От. Зараз я планую закінчити з кар'єрою ютубера. Не знаю, чи назавжди, можливо, тимчасово. От. Але сам факт, що, скоріше всього, знімати я зараз активно не буду. В кого є питання до веб-камери, ну, вебка телефона, нашого махатися, щось придумати, як є встроєна ця от функція в програмі для запису відео.
А что, так можно было, что ли?
Коротше кажучи, якось так. В принципі, виглядає так, багато кого цікаво, як я виглядаю. Ну, отак, не знаю. Привик сидіти такого спиратися, тут з вебкою неудобно. Неудобно. Давайте запущу якусь каточку, щоб так скучно не було, але тоді треба буде зменшити вебку. До речі, дуже прикольна функція, от, взагалі імба. Вибачайте за шум, от не вийшло зробити все так супер, щоб не шуміло і так далі. У мене там баба, плюс сестра, брат, ну коротше, мішають записувати якісний контент. Скажімо так. Чому я записую відео з вебкою? Ви просили, багато в телеграмі написали, типу, ну якщо ти вже йдеш, ну ми так довго чекали вебки, запиши і. Ну я такий, ну добре, раз вже так просто. Пу-пу-пум. Ну, якщо говорити, чому я не записую з вебкою до того, то ну, відповідь буде відносно банальна і проста. Ну, по-перше, не було як такої можливості, то і спочатку в мене ще хоча б був другий телефон, з нього можна було записувати. От. Зараз він мені гавкнув, а на рахунок ноутбука там вебка дуже слабенька. От. А я знімаю якісний контент, тому потрібна вебка якісна. Скажімо це так. От. Ну, але зараз взагалі ніякого контенту, скоріше всього, не буде. На рахунок каналу, як мінімум, що вийде точно один відос. От, це гайд на золото, я давно його хотів записати. І ще на кінець запишу. От, що у нас тут? Ну, не знаю, чи буду чуть лагати через вебку чи ні, бо перший раз записую, от, нічого не тестував, подивимося, що з того вийде. От, думаю, має вийти непогано.
Коротше, пацки, хочу вибачитися за те, що забитий ніс, також хочу вибачитися за те, що говорю схриплим голосом. Ну і також хочу вибачитись, що вебка йде чуть швидше, ніж звук. Тобто там різниця, не знаю, або пів секунди, або щось таке. Ну, коротше, я помітив, що є проблема, але ніяк вирішити я її не зміг, тому маємо, що маємо.
Хотів винести якогось комарика або ворона. Але чомусь нет підписає. Чому так? Чому так? Це не дуже добре. Окей, поки ховаємося сюди, в мене є ульта. Це супер, але в мене показує постійно, що лагає інтернет. Це вже не дуже. Окей, там Даррел виносить Едгара. Не виносить, на жаль, ну він старався. Він старався, а я винесу, скоріше всього, того вже самого Дерла. Сорі, що вам палець залазив в екран, от, ну але джойстик якби знаходиться під вебкою, тому ніяк інакше, скоріше за все, я це не реалізую.
Так, зараз будемо когось виносити. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Ні, я на комара скокнув. То жопа, то жопа, то жопа. А, окей, я понял. Зовсім забув, що в Едгара є гаджет. Капець, не гра проти Едгара. Якось його зараз дуже мало в ігрі. От. Вибачаюся максимально за шум, який ви будете чути. От. Без нього ніяк. Без нього ніяк. Це можна і більшу вебку зробити, в принципі, для каточки. Фух, пацани, пацани, пацани. Довго я чекав того моменту, не думав, що відос вийде такий відносно сумний, що я буду йти з Ютуба. От. Ще буквально якби місяць назад мені хтось сказав, що я піду з Ютуба. Я би не повірив, от. Ну, але проблема є з монетизацією і є великий шанс, що я взагалі з Ютубу не зможу получати монетизацію в будь-якому випадку. Все, технічні проблеми були, от. Баба вирішила пограти. Отак. Така важка кар'єра блогера. Так, нам треба на комусь ульту хоч чуть-чуть піднабити. О, матрас бігає. Окей. Давайте я когось, я не знаю, нам мені потрібна ульта, ульта є, готово. От, я забуваю, що запкою сиджу. Не дуже удобно. Тихо, добре. А я тік. Ну, ти розумієш, що тік. Да. Так, вибачаю ще раз, що палець попадає в вебку. Це вже така проблема, я не знаю, що знаю, поки капець. Я тільки зараз бачу, скільки це сильно видно, я не знаю навіть, як це положити так, щоб не було видно. Ще постійно лагає грьобаний інет. Що погано теж. Ну окей, вроді би терпимо, терпимо, от. Не знаю, давайте ще про щось поговоримо, там не знаю. Хтось питався, чому в мене нік Den Man. От, воно супер сильно пов'язане з моєю фамілією, от, то є Ден, Денис, і Мен в мене починається фамілія. Ну, коротше, там геніальна схема, коротше кажучи, отак. Так, ну, добре, крисанули, тепер треба виносити кольта. Думаю, це не важко. Окей, мінус Кольт, мінус мав бути Едгар, але мінус Мортіс, точніше, мав бути, але його не добили. Так, ні-ні, тихо, не потрібно так робити. Ні. Угу. Хоч відволікайся на вебку, бо стараюсь, щоб воно не мішало.
А кто ж? <laughs> Конечно. Конечно. Конечно.
Ще давно не грав на котику, але кіт, в принципі, прикольний бравлер. От. Пу-пу-пу, не знаю, я ще досі думаю, що робити з каналом, мені дуже шкода йти через те, що я 4 роки був на Ютубі. Хтось каже, що тебе мало хто знає. В принципі, чесно, я переписувався з багатьма ютуберами, типу, коли шукав рекламу для свого ютуб каналу, от. І хочу сказати, мене багато людей знають. Так само я до деяких починаючих ютуберів теж заходив на стріми. І дуже приємно, коли тебе впізнають, типу, з пацаном переписувати якісь моменти, в нього питаюсь, типу, твою думку, от скільки в мене підписчиків, типу, ну, відносно популярний блогер, він каже, ну, з учетом того, до російського залітав, с учетом того, что як то я тебя недавно чекал, где-то 2500, что-то такое, 2400. Вот на той момент було вже 2500, типу.
На жаль, він потім виключив стрім і він його вроді як не зробив публічним, от, тому я не зміг перезаписати, а взагалі хотів перезаписати реакцію на свій канал. Чесно кажучи, було дуже приємно, що мене впізнали. Так, а я зможу? Ні, Пайпер 4 баночна, я не потягну. І sorry, що так палець не впадає в вебку. Ну заразу, ну вона зараз винесе. Я що робити? 4, ну 4 персонажі, вже не так погано, а ну так видно. В якому місці це видно палець? Тут не видно, окей. Три бравлера, тут зараз хтось буде. Йой, Пайпер, семибаночна. А, на когось там гоне. Вона гоне грібану Мортіс. Так, пробую зняти з Пайпер, максимально тупа схема, от. А, ой, sorry, Пайпер. Sorry, але я претендую на топ-1. От. Фу, я спотів, пацани, я спотів, потна катка. Дуже потна катка. Фу, напишіть, до речі, як вам перший відосик з вебкою. Так, буде звучати це чуть обідненько, але, скоріше всього, перший і останній. Зараз я пробую з гаджета кудись перебігти. Куди я можу, по суті, перебігти? По суті, тільки наверх. По суті. По суті, тільки наверх і треба бігти зараз. А я, ну тоді я не... А, швидко закінчився гаджет, ну добре. Ховаємося поки сюди. Так, все. Ух, розминаємо руки. От, і зараз будемо розносити. Зараз будемо розносити. Так. Ну, кстати, непогано виглядає. Так. Що подивитися, прям непогано. Добре. Зараз будемо брати топ-1. І краще, щоб я ніби, як то ідеально було, дати по ньому одну-дві тисячки, потім залетіти з ульти. І скоріше всього, ну я не знаю, чи він сюди буде залітати, я думаю, що він буде очікувати, що я тут сиджу, тому. Гаджет. Гаджет, то, що треба, просто. Не встиг ультанути. Якби я ультанув, ну не знаю, чи він потім встиг ультанути, якби він не встиг ультанути, це був топ-1. Що у нас А, 8 хвилин. Нормально. О, капець, воно аж підвисло, у мене тільки що вебка попала. Не знаю, до речі, народ, якщо щось підвисає чуть-чуть, то вибачаюся. От. Такого не повинно було бути. Дуелі, пацани, дуелі, щоб ви розуміли, я в дуелі не грав, ну, щоб не збрехати, рік часу. Рік часу, капець. Нані Вольт. На кому я тут взагалі грав? Так, дуелі, що за... Так, карта у нас от така, ну така собі карта, чесно кажучи.
Вибачайте, що так часто ставлю на паузу, от, ну, але в мене кінець кінців лазить сестра, брат дуже чути. Знову ж таки, мішається записувати якісний контент. Коротше, погнали, відкриваємо Brawl Pass, я не знаю, мені треба срочно вибити Драко, хоча там нова легендарка мега імбова вийде зараз. Але я так і не пам'ятаю, коли вона вийде. Вона вийде, по-моєму, в другому Brawl Pass. От. Ага, ми ж не відкрили Драко. У мене взагалі нічого в Brawl Pass, походу, немає, я так подивився. Ну, у мене only кредит, а що я взагалі квести не виконую, чи що? Мені ж самому стало цікаво, багато взагалі квестів.
О, трохи є. Каже, трохи є, окей. Окей. Я не знаю, чим я знімаю, мені просто треба щось озвучити, дуже скучно стає. Так, пацани, добре, давайте будемо робити якийсь розносик. Давайте беремо першим бравлером беремо Брока, другим бравлером беремо Бібі. Беремо Бібі. Беремо Бібі. І третім бравлером візьмемо максимально тупий пік, я погоджусь тут. Без питань. Я розумію, що тупо Колет можна взяти Колет, я думаю. Так, Колет або якогось Френка, кстати, Френка можна взяти. Ну, але я візьму, значить, Фенг було б непогано взяти. Фенга. Або ні, беремо Базік, щоб зарішати. Але тоді беремо не першим Бібі, а Брок. А другим вже беремо, першим беремо Бібі тоді. Ця карта відкрита з другої тої сторони. <laughs> Сложно. Добре, візьмемо, коротше.
Колет. Колет візьмемо. Я не знаю, ну просто для відосика з вебкою я хотів паралельно записати гайд на золото, а потім такий, ну, з вебкою треба щось поговорити там не по темі, а не розказувати, як добувати золото в бравлі. От. Тому такі справи. До речі, можливо, гайд на золото я теж запишу з вебкою. Я не знаю. В когось буде питання, чому я так тягнув. Перше вебки не було, по-друге, мене бажання не було палити лице, тому що, ну, просто тому що хотів більшу аудиторію, там, типу, на 100 тисяч спалити лице було би прикольненько. І зараз гаджета лупане, я це розумію. Я... Так, добре. А, він зніс тільки одну бочку. Я думаю, куди мої тички летять? Ні, так не піде, так не піде. Оп, раз. Ух, який я професіонал. Якщо чесно, джойстиком лівим, типу, для бігу не дуже комфортно і грати. Він бачить, що я автоатачу, це не дуже. Зараз. От зараз. А, нормально він не пробив. До речі. Не вже зона. Да, не зона підбила. Так, добре, Колет я просрав. А хто у нас да? О, Брок. На Броках в теорії можна його переіграти. Не впевнений, в кого більша дальність. От. Але думаю, що не в мене. У нього пасівка на швидкість. От, це буде важче. Це буде важче. Окей, підходимо. Все-таки Брок, любимий персонаж, так. Все. На Брока розкатав тільки, от, щоб в нього ульти не було, бо якщо він не стягне за Джина, можуть бути проблеми. От. А, він має ульту, от зараз. Коли ти сів ульту назбирати? Я вроді так сильно не підставлявся, він ульту назбирав. Оба, добре. Так, ультуємо. Ой-ой-ой-ой, йому. Ой-ой-ой-ой. Ні, ну, якби любимий персонаж Брок. Брок, Брок, Брок. Да, кубки не дуже високі, тобто приблизно 650, можливо 700. От, але і граю я, мені здається, як за рік того, що я не іграв, дуже непогано. Ой-ой-ой, як він підставляється жорстко. А він, походу, взагалі мансити нормально не вміє. От. Тому так. А, ладно, сорі.
От зараз. А, ну кінець, він не попав з ульти, ну добре. Ну він зараз мене буде пробувати піджимати, от я себе піджати не дам. Да? О. Ні, в натурі Брок імба, Брок люта імба просто, ну. А що за пацанчик? Бо він наніс 9 тисяч урону, я 29. Жорстко, жорстко. Так, давайте подивимося, що взагалі за пацанчик, мені просто цікаво стало. Бо іграв він, ну, середненько, скажімо, середненько. Так, поїхали. Поїхали, поїхали. 43 тисячі кубків, ну, не так багато, нема. Ну, пару 25, таке, коротше, пацан, да. Слабенький, як я й думав. Ну, але так взагалі нормально. Не знаю, пацани, все, мені немає коротше озвучувати, полегенько будемо закруглятися. От, все, побачили моє лице, от такий от я красивий, в принципі. Чуєте завжди мій голос, не знаю, як там хто мене уявляв, типа, бо ми, ну, типа, кого то сильно цікавило, типа, то вони переважно уявляють, потім, знаєте, блогер показує лице, і там.
Привет, сепаратюги!
Йо, я тебе зовсім інакше уявляв. Там
Не туда ты зашел, петушок.
зараз хтось буде писати, що я, типу, уявляв, там, не знаю, пацаном років 20, там, не знаю. Ну, а насправді я отакий. Такий. Волосся чуть погано лежить, але окей. Нормально. Коротше, піде. Не знаю, народ. Не знаю, напишіть якийсь комент для просування даного відео. От. Не знаю, що ще казати. Ну, то, що чуть некомфортно з вебкою, то там. Ну, але я вже, скажімо так, приймав участь в подібних, я не знаю, мероприятиях, як буде на українській. Ну, коротше, зробимо вигляд. Коротше, брав в подібних всяких прикольчиках участь, так що, ну, типу, з вебкою я себе почуваю відносно непогано, хоча, чесно кажучи, навіть для себе я думав, що це буде виглядати чуть гірше. От. Ну, а так нормально. Можете, не знаю, по приколу оцінити мій геймплей на Броку, от мені сподобалося. Я так за нього говорю, пігнали ще одну каточку. Пігнали просто ще одну каточку, якусь грому вибив. <clears throat> То причому з вебкою, мені вебка пів екрану займає, і я нормально відіграв. Оце все, я вже. Фух, потна катка, потна, я вже весь мокрий. Ну, перше я вікно закрив, да? Вентилятор виробив. Теж такий момент, от. Ну, але потім я бо катка була. Потім я бо катка була. Ні, з телефону взагалі з вебкою неудобно. Там я маю взяти колет, я не попадаю, тому що в мене завелика вебка. Фух, пацики, пацики, душно, душно. Та, до речі, може, треба було так залишити. Давайте я ще покажу, як я на базі граю. Так, базік. Раз. А, я не того взяв базу. Таке, таке. Так, базік. Далі буде йти Колет. Де моя Колет?
Ні, реально, ви просто дивитесь, що це тут чухаю, тут просто так, я не знаю, такий мокрий, що жопа. На дворі 40 градусів. На дворі 31 градус чи 32. Вчора було 33, я взагалі прозрів, чесно. Я згадав зразу той день, як було 38. Я з Львівської області, хто не знає. От. І хто, чекайте, а третій мав бути Брок, так? Вроді так. О, все, супер. Погнали ще одну каточку дуельки. Не знаю, до речі, можливо, би можна було записати стрімчик, от. Не знаю, з вебкою, без вебки, але ще треба, щоб цей відос набрав хоча б трошечки, бо я все-таки над ним старався. Плюс тут має бути присутній якийсь монтаж. Я не знаю, що я тут зроблю. Навіть не знаю, як буде виглядати вебка, от. Вебка. Як буде виглядати прев'юшечка, от, але треба постаратися. Йой, кидальщик, дуже погано. Він може. Йой, дуже погано, що є кидальщик. Він мене винесе із. Він винесе <clears throat> і Колет. Ну, зі Сквіком, я думаю, спокійно можу розібратися. Де ти є? Ой-ой-ой, він на мене кинув гаджет, окей. Ну я просто мені треба було піднабити ульту. От. Ні-ні-ні, так не піде, бро. Але він вже має ульту, то погано. Так, добре, от він накинув ульту. А я, кстати, не знаю, що йому ульта дає, до речі. Ну, крім того, що ми в темному тому царстві, ну і він підхилюється. Так скажем. Ой. А він гаджет встигне? Ні, він не встигне. А ну встигне гаджет? Ні, не встигне. Окей, все, супер. Ну, а тепер я маю ульту, тепер я, можливо, і винесу. Але я зроблю меншу собі вебку, бо я махав з такою вебкою грати. Так, все, супер. Перша катка зайшла на ура. Тільки я думаю, що Дінамайк стоїть з тої сторони, того разу. От, якби я зразу туди закинув ульту, було би супер. Але він може сидіти і там, проблема в тому. Не знаю. Або очікувати, але для нього то буде краще, бо він потім сховається і починає підходити в зону. Потім проблема буде, якщо він зараз стане тут, то буде велика проблема, а я не знаю, де він є. Погано. Треба, щоб хоча б ту праву сторону чуть піджало, тоді я буду залітати. Він по-любому там сидить. Ні. Ні, все-таки. <clears throat> Я ультою промазав! Добре. Я не знаю, як я зараз за Колет маю виносити. Я був впевнений, що він буде з іншої сторони просто. Мені свербить грибана алергія. Я був впевнений, що він буде з тої сторони сидіти. Я був просто, я не знаю, 90% от я був впевнений, що він там сидить. Просто ульту кинув чуть запізно, чуть заскоро, не знаю. Так, все. Ну, ти задовбав. Він зараз ульту закине. Іди в жопу. Ой-ой-ой-ой, красиво. Тут красиво обіграв, добре. Тут красиво обіграв. Ну, розумієте, сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. Правда життя. <laughs> Так, ой-ой-ой, сквік, сквік, сквік біжить. А, ну він мене зараз просто буде відганяти, от, це не дуже добре. Якби. Пішов в жопу? Що тобі треба? А йди в жопу, брат. Там, зря я тичку дав. От зараз ота тичка може стати для мене фатальною. Чисто через те, що я дав тичку. Ой-ой, а він круто зажимає, дуже круто зажимає. Ну це сквік, по-перше. От. То він так класно зажимає, так. Як би мені тут красиво літанути. Зараз!
Я тормоз, добре. Ну я поняв, я тормоз. Так, живем, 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 живем. Зараз будемо активувати гаджет, я думаю, тоді я вже його винесу. А, він двома тичками попав, нічого собі ти крутий. Нічого собі ти крутий, ну добре. <laughs> Окей. Окей. До речі, відіграли непогано, мені сподобалось. Ці дві каточки пройшли просто суперово, не знаю. Думаю, пора пушити. Легендарний стардроп, пацани, легендарний стардроп, просто. Так, я хочу зробити більший екран. <laughs> Легендарний стардроп. Лайк, підписка. Зараз ставиш лайк і ставиш підписку. І, звісно, дзвіночок. Без дзвіночка нікуди. Не знаю. Ну, коротше, то зараз буде, от, типа, лайк, то буде, типа, підписочка і тут зверху дзвіночок. Поняли? Всі зробили. Це я хочу Драко вибити. Мені треба Драко вибити. Мені мус вибити Драко, без нього мені нікуди. Це просто такий контент. Готові? Скажіть, ви готові? Ти готовий? Не ви, ти готовий? А ти готова? Хух, пацани! Раз, два, три. Ти підписався? Точно? Ти не підписався. Підпишись. Дивіться, скільки зараз мене дивляться без підписки. Тут просто, ну, ти тут бачиш, так? Ну, тут воно має бути. Ти того бачиш? От того ти бачиш. Відкриваємо. 500 кредитів! Я думав, що це Драко, і реально вже розчитував на Драко.
500 кредитів, я думав.
Ну добре, це краще, ніж нічого. Але я думав, що це вже Драко. Реально, це був такий топовий контентик. Я думав, що це вже буде Драко. Коротше, тут через рівень крінжа я просто чуть не здох, тому я і вирізав цей момент. Добре, коротше, на цьому будемо закінчувати. У мене вже починає бомбити з своєї геніальності, скажімо так. У мене. А я думав, що вже грьобаний трактор їде. Як їде грьобаний трактор, треба вирубати все, бо мене зовсім тоді не чути. То не грьобаний трактор, то грьобаний бус. Все, народ, на цьому буду закінчувати дане відео. Ну, я не буду казати, що я надіюсь, що воно вам сподобалося. Перший відео з вебкою, він вам обов'язково має сподобатися. А ні, то вебки більше не буде на каналі. І мене більше не буде на каналі. От, все. Так, зараз хтось напише шантаж. Шантаж! Шантаж. Я не приховую шантаж. З вами був, як завжди, Den Man. До завтра. Коротше, пацани, напишіть в коментах, як вам дане відео, як вам монтаж, як вам спецефекти, сорі за лаги мікрофону. Ну і коротше, я пішов.
Немножко текст по-дебильному написан.